Ви коли-небудь заходили з дитиною в кафе? Відчували, що на вас дивляться, ніби ви прийшли з крокодилом? А в Швеції навпаки, там офіціант принесе не тільки меню, а ще й олівці та папір, щоб дитина не нудьгувала. Чому така різниця? Дитину часто сприймають як шумний додаток до батьків. У транспорті можуть насварити, у кафе скривитися, якщо дитина сміється голосно. Підсвідоме повідомлення: ти заважаєш, будь тихо. Шведська реальність: діти повноправні учасники простору. У транспорті є місця для візочків, у кафе дитячі стільчики, меню, куточки для гри. Ніби таке собі послання: ти важливий, твій комфорт теж пріоритет. Психологічний момент: дитина швидко зчитує, яке місце їй відвели у суспільстві. Якщо її постійно відсортовують, формується відчуття, що її потреби незначні. А коли дитина бачить, що про неї дбають, навіть у публічних місцях, це підсилює її самоцінність. А ви відчували, що з дитиною у публічному місці не раді? І як ви на це реагували?